В общем, пройшло шість часов. Лента як горіла, так і горить. З тим учетом, що акумулятор не заряджався. Він так, якби як снявся, десь вже так місяця чотири чи більше, може даже. Просто стоїть, треба буде зарядити його. Якби все видно, все хорошо, але одне але. Е, Виставили ми, і мені люди підказують, м, що оця лента вона не підходить для курчат. Вона сильно ярка, вони будуть розклювувати. Треба подивитися завтра червону ленту. Так що треба купити червону і, в принципі, пробувати тільки ставити червону ленту, щоб не наступити якби на, ну, одні і ті ж граблі, як кажуть. Тут, в принципі, стоять якби червоні лампи, вони зараз не, вкру- той, не вкручені. Но це ж якби аварійне. Світ можуть виключити, часов п'ять-шість його може просто не бути. Так що я думаю, ми цей момент і справимо.